Вправа 991. Виконайте множення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні треба 57 помножити на 0,1. Ну що ж, при множенні на 0,1 переносимо кому на один розряд ліворуч, і у нас вийде 5,7. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 2,7, що множиться на 0,01. Ну що ж, нам треба тоді кому перенести на два розряди ліворуч. На один можна перенести, а щоб перенести на 2, нам треба дописати після коми ще один 0. То ми пишемо, що це дорівнює 0,027. Читається 0,27 тисячних. Кома в нас була тут, ми перенесли раз, два розряди ліворуч. Переходимо до третього завдання. 38,1, що множиться на 0,1 тисячну. Ну що ж, тоді нам треба перенести кому на три розряди ліворуч. Раз, два перенести можна. Щоб перенести на 3, дописуємо після коми 1 0. То ми пишемо, що це дорівнює тоді 0,0. Потім записуємо 381. Читається як 0,381 десятитисячна. У нас кома була тут. Ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Переходимо до четвертого завдання. 0,8, що множиться на 0,1 стотисячна. Ну що ж, при множенні на 1 стотисячну нам треба кому перенести на раз на 5 розрядів ліворуч. Тобто після коми нам треба перенести буде, щоб всього у нас має бути 5 нулів, а потім 8. Ну, давайте спробуємо написати спочатку вираз 0, цілих. Потім пишемо 5 нулів, потім 8. Так, прочитаємо 0,8 мільйонних. Кома у нас була тут, 0,8 було, ми перенесли раз, 2, 3, 4, 5 розрядів ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.